Привітики, привітики. Я пожалуватись, поскаржитись трошки на дощик, на погоду. У нас вже другий день доща. Викосили сіно. А! Дойду. І воно, мабуть, пропаде. То, що воно було ріденьке. Косили його вже, як воно зацвіло. Бо не було дощів, а потім пішли, перестав бути дощ, ми викосили. Думали, встигнемо його сховати, а дзюцьки не візьмемо. І воно вже чорніє, бачу. Капець якийсь буде. І сьогодні дощ знов. Бачите? Може, бачите? І воно вже чорніє і капець. І в нас дощ. І я не знаю. То сіна немає, бо жара була, воно не росло. А як що виросло таке де-не-де, скосили, то його ще й дощ. Третій укос у нас никудишній. Не знаю, що з нього буде. Чи може зараз будемо давати коровам, блін, <laughs> задовбав. Андрійовичу щось робиться, взяв, висадив мене. <laughs> Капець. Будемо дивитися, ще піду вам покажу суданка, який має вигляд при цьому дощові. Так на ліс та видно, як дощ іде, правда? Зараз теж дощ іде. Іде, іде дощ. І ліс шумить. Так що підемо ще на суданку глянемо і покажу, яка суданка. Ось наша суданочка, яка була зелена, да? Де Петя косив. Петро Андрійович, батькович. А яка вона вже стала. Вон, бачите, сіра шабастівка наша. Зовсім. Дощ іде, йде. Зараз на ліс попробую на це саме те. Бачите, як дощик іде. Капець. Яка суданка чорна зробилась. Вирішили все-таки давати зараз її коровам, бо непонятно, коли ще те сонце буде вже. І капець, капець.
Так що така в нас погода, мокро, сиро. Ціле літо стояла жара, а серпень у нас дощовитий. Ну нічого, був би мир, були б всі здорові, а то все. Переживемо, щось ми з того вигребемо. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока. Да, суданка у нас, звісно, почорніла. Та сіно взагалі. Воно ріденьке було, а ще почорніло. А в нас ще тут цей молочій був. І, коротше, отаке, такі справи. Але дощик іде, і вітерець подуває. Але дощ, я вам скажу, теплий, не холодний. То був якось холодний, тако літом, в липні був холодний. А це теплий дощ, класний. Ще підтягнуться бурячки, ще підтягнуться капусточка і все остальне. Всім пока-пока. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду рада спілкуванню в коментах. Пока-пока. Така веселка ввечері. Дощ іде. Красота. Угу. Думаю, покажу захід сонця і що веселка. І тут такий сюрприз. А, полетіли. Я заговорила, і вони злякалися. Полетіли. Дощ іде, сонечко сідає. І веселка. Зараз я так віддальше відійду. Зараз покажу. Це сонечко сідає і дощ іде. І ось така веселка. Прям так, о, їх дві. Йоли-пали, йоли-пали. Їх дійсно дві. Ви бачите їх дві? Так, де це моя рука? Їх дві. Ось одна, а ось друга. Другу не так видно, як цю. Клас. Денис, а їх дві. Угу.
О, я бачу, я ще десь ще одна появляється.
Дві-дві. Оцю єле-єле видно.
Ага. Воно, це більше. Подиви, подиви, вона там включається.
Да. Дощ як іде. Видно. Такий захід сонця.
Там наша стара хата. Де як дощ видно йде. Клас. І веселка. Ну, так вона чітка, класна, а телефон не передає отой. І так закінчується над полем. Так прям над полем, над полем закінчується. В поле не врізається. Так над деревами, наче як закінчується. Вообще клас. Взагалі. Красота. Все, всім до побачення.